Крок 3. Лікувальна справа, медицина чи загальна лікарська підготовка – це є відеоогляд збірників, які зараз існують офіційно на кінець літа 2023 року. Це комплект, він складається із 6 збірників. Всі тести офіційні, всі тести взяті виключно з єдиного державного сайту МОЗ "Центр тестування". Інших тестів ми не беремо. Надруковані якісними чорнилами, лазерним принтером. Тому ці збірники будуть довго служити, вони не розпадуться, їх можна тримати у одній руці, що дуже зручно і дуже комфортно для підготовки до екзамену. Можна, де би ви не їздили, чи у сумочку їх носити. Комфортно, зручно, всім подобається. Ще наглядно є розмір А4. Розмір А4, він удвічі більший, він друкується на стандартному офісному папері преміум класу. У цих збірниках шрифт рівно удвічі більший, чим у збірників А5. Ось такий самий збірник А5. І зараз наглядно покажу, що всередині у них усе ідентичне, тобто тести, їхня послідовність, вони абсолютно ідентичні. Відрізняється тільки шрифт та розмір шрифту, тому що А5 це є половина офісного листа, А4 це є цілий офісний лист в повному розмірі. Самі новіші тести це є тести 2020 року. Після 2020 року центр тестування оновлень не робив, і тому тести просто нема звідки <clears throat> друкувати. У всіх тестах на звороті пише, яка правильна відповідь. Правильна відповідь в усіх буклетах і прикладах тестових завдань – це відповідь А. У базах є дві бази. Є база за 14 рік і за 13 рік. Тут тести відсортовані по предметах. Можна робити акцент на окремих предметах, які є проблемними. У базах правильна відповідь завжди позначена зірочкою, сніжинкою. Якщо десь немає правильної відповіді, тоді правильна відповідь буде перша А. Ну, таких тестів є дуже мало, буквально одиниці. Так що оглядайте. Якщо є запитання, пишіть чи телефонуйте. Завжди можна оформити замовлення на нашому сайті, або зателефонувати, або написати Viber, WhatsApp, Telegram, який є на цьому номері.